Зараз по всій Україні спостерігається відключення світла. Темрява рано чи пізно вплине на найміцніші нерви, з цим не посперечаєшся. Але ми маємо вистояти, тож варто не стресувати, а адаптуватись до нових умов життя. Сьогодні поговоримо про те, що робити, коли надовго вимикають світло. По-перше, подбайте про своє дозвілля. Інтернету часто немає, коли вимикають світло, тож заздалегідь скачайте собі на телефон якісь сімейні комедії, мультики чи щось для сімейного перегляду. Коли відключать світло, ви зможете усі разом подивитись щось позитивне. До речі, це непоганий момент, щоб зараз вивчати нашу історію. Багато українських блогерів, вчителів та науковців розповідають про історію України. Тож долучайтесь до переглядів. Період без світла можна сприймати і як непоганий час для саморозвитку. Скачайте декілька аудіокниг, щось по психології, а можливо щось для професійного росту. Так ви будете проводити час з користю і не будете концентруватись на негативних думках. Ну і звісно, у вас повинен бути потужний павербанк, щоб ви могли повноцінно користуватись своїм смартфоном без світла. По-друге, забезпечте себе автономними джерелами світла. Потужні ліхтарі чи переносні лед світильники. Вони дуже добре освітлюють, живляться від батарейок або акумуляторів. Завжди тримайте ліхтарі зарядженими, щоб не опинитись без світла. Близько вісімсот гривень коштує така лед панель, але витрати виправдані, адже вона освітлить все приміщення і може працювати близько п'яти годин без підзарядки. Ще є така порада: створіть самі або, можливо, разом з дітьми свої авторські свічки. Тоді ви зможете створити атмосферу затишку в своїй кімнаті. Свічки, які ми купуємо в супермаркеті, не дуже зручні. Вони падають, з них тече віск і взагалі вони дуже швидко плавляться. Якщо свічки переплавити, купити новий фітіль, зробити формочки та прикрасити їх собі за смаком, то у вас вийде дійсно затишна атмосфера. Зараз ми розкажемо вам, як зробити свічку власноруч. Купіть віск чи свічки, придбайте гніт. Наріжте чи наламайте на маленькі шматочки. Візьміть стару непотрібну вам каструлю, бо від воску ви її потім не відмиєте. І влаштуйте парову баню. Всипте віск в каструлю і розплавте. В будь-яку форму, баночку чи стакан встановіть гніт, прив'язавши його до дерев'яної палички. Залийте віск і залиште на пару годин. От і все, ваша свічка готова. Але не забувайте і про безпеку. Багато зайвого декору не потрібно. Віск краще обрати соєвий, він більш безпечний. До того ж, ви можете переплавити вже старі свічки, які є у вас вдома. Так ви зекономите кошти.
Виходьте на вулицю, не сидіть вдома, якщо дозволяє погода і ще не дуже пізно. Це непоганий привід вийти, пройтись, погуляти, подихати свіжим повітрям. Прогулянки знімають стрес, відволікають від тривожних думок. А ще можна створити приємну традицію, наприклад, кава при свічках зварена в турці з кардамоном, корицею, мускатним горіхом чи іншими прянощами. Або якийсь незвичайний чай для всієї родини. Приготуйте заздалегідь мед, лимон, корицю, сушену м'яту. Купіть смаколики, приховайте їх десь в кутку шафи, і коли світло вимкнуть, вам буде чим поласувати. Робіть побільше такого чаю, розливайте його в термоси, запалюйте свічки, зручніше влаштовуйтесь в кімнаті, загортайтесь в пледи і насолоджуйтесь спілкуванням з домашніми. Щоб діти не сумували, підготуйтесь. Збережіть собі в телефоні бліц-опитування для дітей різного віку. Це можуть бути як смішні вікторини для найменших, так і філософські питання для старших дітей. Таких питань дуже багато. Є бліц-опитування на п'ятдесят і навіть на сто питань. Відповідаючи на такі запитання, дитина може фантазувати і розкритись для вас з іншої сторони. Питання дуже неочікувані. Ваня, чому люди розлучаються?
Вони друг друга надоїдають. Та й все.
Чим ти найбільше пишаєшся в житті?
Тим, що я народився.
Чи легко бути дитиною?
Так.
А дорослим?
Не дуже.
Чому?
Ну, тому що дитина може нічого не робити, та їй будуть все, все купляти, якщо вона буде робити свої найбанальніші обов'язки, а, доро... а дорослі для того, щоб ухажувати за дітьми, повинні вкалувати на роботі по вісім часів.
Добре, що таке любов?
Коли люди друг другу подобаються, напевно, так.
Чим більше таких опитувань ви будете проводити, тим більше дитина буде виказувати свої справжні думки у формі гри. Повірте, так ви дізнаєтесь про свою дитину багато нового, та й тем для розмови теж побільшає. Взагалі атмосфера вирішує. Придбайте такі маленькі гірлянди на батарейках, і тоді будь-яка банка, в яку ви додасте гірлянду, якийсь декор, можливо, у формі пір'ячка, перетвориться на справжній дизайнерський світильник. Ви можете зробити декілька таких світильників, розставити їх по периметру кімнати, і тоді ваша кімната буде максимально затишною. Тож бажаю усім небентежних, затишних днів і вечорів, хоч іноді і без світла. Чекаємо на перемогу!